Хату прибирала, питічок маст... причічок мастила, а ви мені тут пустку зробите.
Не пустите, помру, ме!
Ну, добре, заходьте, тільки танцюйте гарненько і співайте веселенько.
Гей, панове, будьте гонорові, станьте в ряд, я козу веду.
Пустіть до хати, буде плясати, на дворі мороз, плясати не мож, а в хаті тепло, плясати красно. Вас, вас, коза год, посіяв наш пан пшениченький лан, з одного кінця випасла вівця, а від толоки з'їла сороки, а всередині випасла пшениця.
Ой, чуть не почути.
Вас, коза год,
Діду, продай козу.
Бери, якщо гроші маєш.
А чи вона молода?
Майже молода коза, а головне, дає відро молока в день.
Відро. Дай ну я її роздивлюся поближче.
Дивись.
Де коза з тобою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, де коза ходить, там жито родить, а в тому сільці, де взяли стрільці, стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердечко, тут коза впала, не жива. Ой, людоньки, коза вмерла!
Що ж тепер робити?
Треба дати сала, щоб вона встала.
Ой, люди, божечки, ще ж майже молода коза вмерла.
Що робити тепер? Це ж ніщо. Хіба що може на шкуру обдерти?
Господи, це ж моя коза! Майже жива, майже молода. А ну геть звідси! Краще доктора покличем. Докторе, докторе!
А ось туточки я, де хвора?
Серце б'ється. А ти часом не Грицько шахрай?
Да ні, я лікар! Всемогутній аптекар. Хворих виліковую, а здорових заліковую. Але тут нічим допомогти не можу. Доведеться козу різати.
О, Господи! Може, є якесь інше средство?
Спробувати можна. Маю я гішпанські ліки. Будь-яку, будь-яку козу на копита ставить.
Сержант Захарченко, що це тут відбувається? Ти не обідав. Ви що, не знаєте, що всякі такі собрання запрещені? Яка скотина скотину замочила? Ти?
Да ні, я її лікую.
А ліцензію маєш?
Та маю, маю, маю.
Чия коза?
Та моя.
Чим докажеш?
Та...
Паспорт на неї їсть, да? Ага. А, понятно.
Що ви тут робите?
Святкуємо.
А ви що, не знаєте, хто тут в країні колядувати має право?
То ми щедруємо.
Ага. А тепер пішли геть, будемо тут йолку ставити.
Кізо, кізонько, вставай, на бабу пиняй!
Ой, слухай, козо, де труби гудуть, там млинці печуть, то і нам дадуть. Господар іде, пожиток несе.
А що перший пожиток? Мірочка гречки на варенички.
А другий пожиток мірочка жита, щоб коза була сита.
А третій пожиток решето вівса, зверху ковбаса, от і щедрівка вся.
А за ті щедрівки та й кварту горілки.
Та не самі собою, а з господинею.
Господинею і всією родиною.
Дякую. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар,